Всім привіт! Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. І сьогодні ми будемо піднімати мовне питання в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, підписуватись на канал, також діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, майже 70% працевлаштованих біженців з України можуть говорити українською мовою на роботі в Польщі. І до слова, в Німеччині, в сусідній Німеччині цей відсоток складається, ну, він є в 4 рази менший, і там українською мовою на роботі може говорити менше, ніж 16% працівників з України. Натомість кожен другий працевлаштований біженець в Німеччині, а їх там 50, це з них 53%, заявляють про своє знання англійської мови на комунікаційному рівні. Тобто вони можуть хоч якось там спілкуватися англійською мовою з тими німцями. І також маємо пряму мову від пані Міхаліни Селєвич, це директорка з питань міжнародного розвитку міграційної платформи ЕВЛ. Наше дослідження портрета та намірів працевлаштованих біженців з України показало, що більшість українців, майже 80%, ніколи не працювали в країні перебування до повномасштабного вторгнення та не говорять її мовою. Можливість спілкуватися рідною мовою на роботі значно полегшує психологічний комфорт для українців, які хочуть працювати в Польщі та інших країнах Євросоюзу. І це, друзі, є абсолютна правда. Хто коли-небудь виїжджав в якісь інші країни і там абсолютно нічого не розумів, не знав мови, знає, наскільки тяжко і наскільки сильно уповільнюється адаптація і, в принципі, всі робочі процеси, навіть коли це якась дуже і дуже проста робота. Тому це є дуже круто, що в Польщі є така можливість для українців спілкуватися українською мовою. Звісно ж, до цього ми йшли дуже і дуже багато років, тому як, якщо я не помиляюсь, з 2015 року почався такий активний наплив українців в Польщу, і тоді там 14-15 українську мову типу розуміли, але на роботі не було ні україномовних координаторів, не було людей, які могли б цим опікуватись. Тобто, в принципі, було дуже мало українців. От, і за оці 7-8 років все кардинально змінилося, і зараз ми дійшли до того, що Польща є, ну, для нас такою собі рідною країною, куди можна поїхати, можна не вчитися, де можна навіть не вчити польську мову, і вас все одно всі будуть розуміти, і ви так само зможете нормально взаємодіяти з усім соціумом. Але, звісно ж, якщо ви хочете залишатися в Польщі довше, якщо ви хочете мати кращу зарплату, кращу роботу, кращу посаду, я раджу вам все ж таки зайнятися вивченням польської мови хоча б на мінімальному рівні, щоб можна було вільно спілкуватися і хоча б трошки писати. Також, якщо говорити про Німеччину, то бачимо, що в Німеччині якби цей відсоток є набагато нижчий, тому як в Німеччині ніколи в житті не було так багато українців, як цього було в Польщі. Тобто в Німеччині не готова оця основа для того, щоб українці себе там відчували вільно, скажімо так. А якщо подивитися ще трохи далі, то знаємо, що в Німеччині все ж таки серед іноземців переважають росіяни. От, що також, звісно, не робить Німеччиною більш зручною для перебування там українців. В обох країнах організовано безліч безкоштовних курсів вивчення мови, в Німеччині німецької, в Польщі польської мови. І саме тому я раджу вам знайти такі курси в себе в місті, обов'язково на них ходити, вчити польську мову не для галочки, а вчити польську мову для себе, для того, щоб вам було легше через якийсь період часу, ну, там взагалі жити і знаходитись. Тим паче, якщо ви хочете залишатись в цих країнах на якийсь трохи довший період часу. Тому як зараз вже проходять дослідження, різні опитування, і майже половина, а точніше 48% біженців, які працюють як в Польщі, так і в Німеччині, мають намір залишитися в цих країнах на довший час. Якщо в довший час, це означає, що до нашої перемоги в війні, плюс ще рік після нашої перемоги в війні. От це довший час. І розуміємо, що це, ну, трохи часу ще займе, тому в таких випадках все ж таки краще мову вчити, тим паче, що це не займає так багато часу, і у вас буде змога якраз попрактикуватися з носіями, що також є дуже і дуже хорошою новиною. В загальному дуже круто, що Польща є такою лояльною до українців, до України. Звісно, що на фоні того, що в Польщі зараз, ну, якби всі українці не хочуть вчити польської, а говорять українською, з'являються оці <clears throat> праві радикали, які вже починають говорити про те, що українці хочуть українізувати Польщу, стоп українізації і так далі. Але, ну, типу, ці люди, вони в першу чергу хочуть собі заробити якихось політичних балів, а не думають там насправді про свою країну, про свою державу і про свою мову. Давайте будемо говорити чесно. Отже, ну, свою думку з приводу мовного питання в Польщі пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вважаєте, що всім українцям потрібно вчити польську мову в Польщі, а німецьку в Німеччині, чи, можливо, ні, або за яких умов треба вчити, а за яких не треба. Пишіть це все в коментарі, мені буде це дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивиться відео аж до кінця кожного разу. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!